Так, друзі, всім привіт! Нас сьогодні чекає розпаковка замовлень, які я отримала. Частина цих замовлень з минулого каталогу, каталогу номер три Оріфлейм, і частина вже з новенького каталогу. Тож сьогодні будемо з вами детальніше розбирати, що саме замовили. Зразу покажу цю купу тушей, саме ось таких. Я, скажу чесно, сама закохалася в цю туш з першого погляду. І просто подивіться, скільки тушей сьогодні поїдуть до своїх володарок новеньких, да, тому що просто кожна, мабуть, моя клієнтка замовила і замовила не лише для себе, а ще й для своєї подружки, тому що вже мої дівчата просто були у захваті, тому сьогодні ці всі туші зараз буду займатися упакуванням, да, для того, щоб відправити всім, хто робив замовлення в останні хвилини, години минулого каталогу. Тому ці туші відправляються. Ну і також ось така кількість туші п'ять в одному, тому що є все ж таки віддані фанатки саме цієї туші, да, класичної, і одна, до речі, з них прийшла в подарунок, тому що в минулому каталозі можна було ще отримати подарунок за замовлення від тридцяти п'яти балів. Тому ось такі туші ще наші класичні п'ять в одному також поїдуть сьогодні у відправочку. Ну і те, що обов'язково важливо, <laughs> це замовила це вже з цього каталогу з розпродажу. Ось такі чоловічі мила. В минулому каталозі замовила ось таке в новому форматі. Це старий формат, зараз дорозпродають. Не знаю, чи є вони зараз на розпродажах, але я встигла ще захватити. Це постійно беру <laughs> для свого чоловіка, але дуже часто просто хтось сьогодні на сьогодні забирає прямо з наявності. Також для себе замовила ось такий скрабчик для шкіри голови проти лупи. Дуже класний продукт. Він іде нульовим етапом як для очищення шкіри голови, тобто перед шампунем він наноситься, дуже класно відлущує, гарно вимивається, тобто не залишає брудним волосся. І шкіра голови реально дуже класно дихає, <laughs> да, після такого продукту. І шампунь більш економно використовується. Тобто, якщо зазвичай ми в два етапи наносимо шампунь, перший для того, щоб вимити бруд, а другий для того, щоб сама дія шампуню відбулася, так, та функція, яку заявляють, да, конкретно на шампуні, там, проти випадіння чи проти лупи, то а, тут, да, якщо ми використовуємо разом зі скрабом, скрабом, то йде така <laughs> теж типу економія шампуня. Класний засіб, дуже його люблю і щиро всім рекомендую, особливо тим, хто хоче позбутися від лупи. Це прямо для себе замовила. Далі також замовляли активно ось такі тональні основи, саме з золотою кришечкою. Ідуть антивікові мінеральні тональні основи для чутливої шкіри. Ну, вже діставати не буду, це замовлення клієнтки, але їх багато замовляли в минулому каталозі, і вони дійсно дуже класні, з сироваткою пробіотичною, яку можна наносити навіть ці тональні на шкіру навколо очей, тобто заміняє три продукти.
Базу під макіяж, сам тональний засіб і навіть консилер. Тому теж дуже класні, не знаю, скільки я штук, п'ять точно замовили в минулому каталозі. Так, рухаємося далі. Також замовили ось такі чоловічі шампунчики. Це замовляли знайомі хлопці. Класні шампуні, три в одному, да, можна використовувати для обличчя, тіла і для волосся. Освіжаючі, дуже приємно пахнуть, дійсно такий чоловічий аромат. Так, рухаємося далі. Також замовили ось такі, таку новиночку. Це новинка цього каталогу. Містер Giordani Aqua, а також Міс Giordani Floral жіноча оновилася. Я вже її отримала, вам показувала в нашому огляді на каталог. І також чоловіча теж оновилася. Її в мене вже давно чекали, поки вона знову вийде, тому вже є у замовленні. І також ще замовили ось такі два пом'якшуючі засоби. Це наші засоби з какао, must have засоби просто від усього, від укусів, <laughs> від сухості шкіри. І для шкіри навколо очей можна використовувати. Це такий найперший засіб, який з'явився в компанії Оріфлейм, і він є і досі, і дуже користується популярністю. Далі, також замовлені було чимало ось таких парфумчиків ей ел ві. Це теж дуже класний аромат. Вони, до речі, і зараз є на знижці, і були на знижках минулого каталогу, якраз в розпродажі тижня. Вони пахнуть конвалією, і тут також є в складі ще різні квіти, дуже такий цікавий водний аромат, блакитний, да, він такий свіженький, але з присутньою нотою конвалії. Дуже приємний і, ну, замовили, <laughs> щоб ви розуміли, його чимало. Тому ось можна зразу сказати, да, що він користується попитом у наших дівчаток. Також замовлені ось такий спрейчик. Спрейчик для тіла, дуже смачний, солодкий, приємний Love Potion Soap Temping. Він на рівні, до речі, з туалетними водами у нас по стійкості. Також замовила зубну пасту, це мене чоловік полюбляє саме цю освіжаючу. Ось такі парфумчики Nordic Waters Infinita Blue також був у минулому каталозі на знижечках. Новенький гель для душу, ось такий з, забула цими жовтими квітами, <laughs> забула, як називаються. Дуже цікавий, до речі, ненав'язливий, дуже приємний аромат. Напишіть, будь ласка, які квіти в коментарях, бо я забула, як вони називаються, просто вилетіло слово. Це знайомий замовив Eclat Style, вже не вперше бере цю водичку, дуже сильно вона йому сподобалась. Дійсно, стильна така чоловіча водичка. Також в минулому каталозі була знижка на Excite for Him. Теж такі дуже популярні чоловічі парфумчики.
І теж одні з таких свіженьких, дуже приємних, це Люсія Bright Aura. Теж любиться моїм клієнтам, частенько замовляють дівчат, вона така більш свіжа, ніж класична Люсія. І також клієнтка хоче обрати собі тональну основу, тому замовили їй всіх різних пробничків, щоб вона для себе обрала. Тому, якщо вам щось цікаво, ви завжди можете замовити пробнички, протестувати. Також ось такий гель для гоління та вмивання, два в одному, дуже цікавий великий об'єм для чоловіків. Буде пробувати мій знайомий, тому що хотів пінку або гель для бриття, але пінки вже не було на складі, вирішили спробувати ось цей формат. У мене в чоловіка теж він є, але ми його розглядали тільки як умивалочку, а тут виявляється, що можна ще його і для бриття використовувати, тому треба буде теж <laughs> і своєму чоловіку сказати протестувати, да? Бо, чесно кажучи, не знаю, як в бритті не пробували. Love Potion The Secrets також була в минулому каталозі на знижках, тому ось такий класний теж парфумчик маємо у замовленні. Ну і ще дуже багато пробничків. В цьому каталозі замовила собі всю серію о пі ті, це наша оновлена Optimals. Багато тут буде різних кремів, я замовила все для того, щоб собі протестувати. І також ще замовила багато просто для того, щоб вкладати вам, типу, в подаруночки, да, для того, щоб ви могли протестувати наш продукт. Бачите, багато різних шампунчиків, кондиціонерчиків. Коротше, дуже багато взяла різних пробників, тому що люблю вкладати їх в замовлення клієнтам. Також ось таке мило Purskін іде саме для вмивання від прищів, особливо підліткам, які не надто люблять вмиватись, користуватись різними вмивалочками. Є такий варіант милка. А, так, і також ось такі новенькі масочки. У мене вже є ківі, і я замовила до колекції і решту. Також хочу їх спробувати. Ну і те, що ви бачите вже на задньому фоні, це обов'язково здоров'я, це магній, який ми п'ємо вже біля, мабуть, більше місяця. У нас якраз закінчився, тому я дуже чекала, коли він знову з'явиться на складі, тому що це дійсно те, що мені за останній час, мені здається, нічого мені так не допомагало заснути вночі, як саме магній. Ми зараз живемо в умовах стресу постійного, тому без магнію, мені здається, нікуди. Ми прям вдвох його п'ємо. <laughs> Також в цьому каталозі дуже гарна пропозиція на вітаміни для волосся та нігтів, тому я захватила зразу собі, тому що якраз мені здається, що більше року десь пропивала, більше року назад пропивала курс, тому взяла собі. Зараз теж вирішила пропити омегу, це ми беремо для мами. Також і мої вітамінки Wellness Pack якраз отримала четверту по підписці, четверта йде за одну гривню. Тобто по підписці кожного каталогу раз на три тижні отримую одну, купую, купую, да? І кожна четверта, тобто в четвертому каталозі, да, приходить мені за одну гривню. Ну і <laughs> те, що просто, мені здається, мозолило вам око, да, постійно, в ось такій величезній коробці прийшло.
Це ось такий органайзер, який зараз можна замовити у каталозі. Він іде на таких, ну тут не кольосика, а такі підставочки, такі ніжки, крутиться. І за такою колбою йде такий органайзер, підставка для наших кісточок. Тут іде, щоб вам показати, да? Давайте все вивернемо, <laughs> подивимося, що тут у нас іде всередині. Значить, іде ось таких чотири відділи, і посерединці якраз такий широкий. Я насправді не очікувала, що вона прийде така велика. При замовленні від вісімсот гривень, по-моєму, за триста, там, щось п'ятдесят ви можете замовити якраз собі такий органайзер. Я очікувала, що прийде він набагато менший, але я у захваті, що він прийшов такий великий, тому що от я, наприклад, переживала, що такі великі кісточки вони не влізуть, але влізло все, причому абсолютно ідеально, <laughs> і я у захваті, тому що я зразу прибрала свій <laughs> звичайний стаканчик, залишила цей, бо це дуже зручно, все стає, і плюс все це накривається дуже зручно ось такою колбою, і ваші кісточки не будуть припадати пилом, плюс досить швиденько можна все знайти. Да? Так як тут є відділи, то я поставила собі в один відділ кісточки для тіней, да? В другий олівці, в третій поставлю ось такі тіні олівець, які дуже важко завжди знайти в косметичці. Тобто буде усе розділене, і ось таким чином все досить швидко можна буде знайти. В одному з відділів у мене всякі пінцетики, <laughs> пінцетики, щіточки ось такого плану. Я собі, ну, якраз вистачає ці п'ять відділів, ідеально вистачає для кісточок. Я ж кажу, шикарно, просто шикарний варіант, що це все накривається. Тому я впевнена, що його розберуть, бо наші дівчата вже від нього в захваті, <laughs> і тому звертайте на нього також увагу. Ну, а я розставляю назад свої олівці і дякую вам за перегляд. Переходьте, будь ласка, на канал, підписуйтеся та ставте ваші лайки. Ну і хто ще не бачив, обов'язково перейдіть, передивіться попереднє відео, огляд на каталог та обирайте собі дуже класні наші продукти, тому що дуже багато зараз класних знижок при замовленні від тисячі триста, також у вас буде знижечка йти п'ятнадцять відсотків, плюс також у вас буде подарунковий сертифікат на чотириста гривень на наш асортимент. Тому скористайтеся такими класними пропозиціями, замовляйте. Ну а кому потрібна детальніша консультація, пишіть мені у Viber, з радістю вас проконсультую. Дякую за перегляд і всім гарного часу доби.